У Запоріжжі триває боротьба зі стихійною торгівлею. Чимало скарг від містян отримали інспектори муніципальної варти на продаж з рук харчових продуктів у невстановленому місці по вулиці Північнокільцевій. Такі дії є порушенням правил торгівлі та благоустрою, розповідають інспектори. До того ж, товар не проходить належної перевірки та дотримання санітарних умов, тож може загрожувати насамперед здоров'ю потенційних покупців.
На Північно-Кільцевій вулиці дванадцять є декілька скарг від громадян, які знаходять до нас з контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Тому сьогодні провели рейд на даній вулиці, виявлено декілька порушників. Особлива увага приділяється це молочній продукції, м'ясу, яйцям, які можуть нести негативний вплив на здоров'я мешканців нашої громади. Попросили прибрати яйця, а також молочні продукти з території благоустрою.
На одного з порушників інспектори склали протокол на сто п'ятдесят, за сто п'ятдесят другою статтею Адміністративного кодексу, а саме порушення правил у сфері благоустрою населених пунктів. Чоловік продавав масло невідомого походження просто неба. Тепер справу про порушення розглядатиме адміністративна комісія міськвиконкому. Чоловіку загрожує штраф. У муніципальній варті пояснюють, якщо людина займається торгівлею не на території ринку, повинна мати при собі дозвільні документи.
У продавця має бути договір на розташування роздрібно-торгівельної мережі. Також це обов'язково має бути фізична особа-підприємець. Якщо особа хоче торгувати не на території ринку, а на території благоустрою, вона має звернутися до департаменту муніципального управління для того, щоб отримати дозвіл на дане розміщення.